У Львові відкрили Західний регіональний центр координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими. На Львівщині попрощалися із пластуном, який загинув у Херсоні. Працівники Львівобленерго підготували для лелек нові опори для гнізд.
Так, ми ведемо реєстр звернень на нашу консультаційну лінію. Назвіть, будь ласка, ваше ім'я повністю.
У Львові відкрили центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Тут надають консультації людям, чиї рідні потрапили в полон або зникли безвісти.
Ми реєструємо їх на нашу консультаційну лінію і консультуємо, що потрібно робити громадянам, які потрібно вчинати дії щодо полегшення пошуку безвісті пропавших або тих, хто знаходиться у полоні.
У Євгенії Іванової чоловік пішов добровольцем на фронт. Зі слів жінки, декілька тижнів тому він потрапив у полон.
Востаннє я з ним спілкувалася дев'ятнадцятого лютого, і наразі я маю офіційне сповіщення з військкомату, що двадцять третього лютого під місцем Бахмут він потрапив в полоні внаслідок бойових дій. Я подала дані щодо, на заявку щодо розшуку свого чоловіка, от, отримала певну психологічну допомогу.
До регіонального центру у Львові можуть звертатися рідні не лише військових, а й цивільних, якщо невідоме місце їхнього перебування, говорить виконавчий директор штабу Андрій Панасюк.
Жителі західних областей звертаються до нашого центру. Вже немає необхідності їм їхати в Київ. Спершу особа, особі потрібно перетелефонувати на гарячу лінію, де в неї буде вибір або записатись на особистий прийом, або проконсультуватися в телефонному режимі. Після цього, відповідно, якщо особа записалась на особистий прийом, їй буде призначено дату і час консультації. Вона може обрати працівника, з ким їй потрібно проконсультуватися, можливо, це юрист або психолог.
Центр координаційного штабу працює у Львові на вулиці Коперника, сімнадцять. Звертатися можна щодня у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.
Навколішки зустрічали кортеж загиблого військового Дмитра Пащука по дорозі до рідного села на Львівщині. Із двадцятисемирічним Дмитром Пащуком прощались у рідному селі Хлівчани, спершу у батьківському домі.
Завжди був веселий, і коли приходив інколи до нас додому, я його тільки усміхненим такими пам'ятаю. Добра людина, дуже добра сім'я. Вони патріоти, з дитинства його знаю. Такий маленький патріот, можна сказати. І дякую Богу, що була знайома з ним, бо він справді патріот України.
Дмитро, він завжди був дуже енергійним хлопчиком і в школі зі шкільних років. Тому згадки про нього тільки позитивні. Такого хлопця я вже говорила чоловікові і знайомим, Таким хлопцям не в могилу лягати, таким хлопцям ставати президентами, ставати е, депутатами і піднімати країну після війни на, е, на ноги. Дуже-дуже сумно, що такі хлопці гинуть.
Прощались із Дмитром і за пластунськими традиціями. Він був активним учасником цієї організації. Як повідомили у львівському пласті, Дмитро став двадцять сьомим пластуном, який загинув під час російсько-української війни.
Дмитро був співзасновником пластового куреня, уладу старших пластунів, куреня «Карпатські орли», ну, в якому також брав активну участь. Тому ну, Дмитро в пласті з юнацтва, так що ну, левову частку свого життя, по суті, він присвятив організації, роботі в ній, навіть коли перебував за кордоном, все одно підтримував зв'язок і ну, міг, чим міг, тим навіть допомагав десь з боку, зі сторони завжди.
Із дві тисячі шістнадцятого Дмитро кілька років служив у Франції у іноземному легіоні.
Зважаючи на те, що в Дмитра, в принципі, був досвід і навички, він служив французькому легіоні, тому ну, ми знали, що він якби професіонал та цієї справи. І, по суті, коли ми там вже почалася війна, ми там збиралися десь в перші дні, то ну, вже розуміли, що Дмитро якби налаштований рішуче, і фактично він там початок березня він вже поїхав на Київ.
Дмитро був військовим сил спеціальних операцій. Чоловік загинув на Херсонщині.
Добра, світла людина, усміхнена, і це дуже важка втрата для нас.
Поховали Дмитра на місцевому цвинтарі у селі Хлівчани. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
У Львові попрощалися із Григорієм Леоновим та Петром Красуцьким, які загинули, бо захищали Україну від російських окупантів. Григорій Леонов народився у місті Токмак Запорізької області. Із родиною проживав у Бердянську, але із початку повномасштабного вторгнення ер еф разом з сім'єю виїхав із міста. У дві тисячі чотирнадцятому році розпочав капеланське служіння та волонтерив. Мав нагрудний знак пошани Міністерства оборони України. Військовий капелан загинув дев'ятого березня. Йому було п'ятдесят шість років. У Григорія Леонова залишилася дружина та син. Петро Красуцький – уродженець міста Винники Львівської області, здобув профтехосвіту та служив в армії. Виконував бойові завдання в зоні АТО, за які був нагороджений медаллю захисника вітчизни та відзнакою за участь в антитерористичній операції. Із перших днів повномасштабного наступу Російської Федерації долучився до лав вісімдесятої бригади Збройних сил України. Під час виконання бойового завдання був вдруге поранений. Загинув одинадцятого березня у віці сорока п'яти років. У Петра Красуцького залишилася дружина та двоє доньок.
У Львові лікують сина загиблого військового із Рівненської області. Восьмирічного Євгена місяць тому діагностували патологію, через яку в хлопчика були притиснуті життєво важливі ділянки мозку та існувала загроза крововиливу, бо артерії та вени сплелися у неправильний клубок. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Першого медичного об'єднання Львова. Тому лікарі вирішили прооперувати дитину. Кілька днів хлопчик перебував у реанімації під наглядом лікарів, а після із ним займалися реабілітологи, і дитину вдалося поставити на ноги. Згідно із повідомленням Першого медичного об'єднання, батько Євгена був бойовим командиром. Чоловік загинув у вересні дві тисячі двадцять другого року поблизу Мар'їнки, що на Донеччині.
Це вулиця Винниченка. Тут інспектори з паркування виписують штрафи шістсот вісімдесят гривень за неправильно припарковані автомобілі та викликають евакуатори. З початку березня у Львові працює новий евакуатор. Він має бокове завантаження авто і евакуація займає до хвилини часу.
Займає, ну, хай хвилин чи то секунд сорок п'ять по часу. Це під'їхав, загрузив і поїхав. Якби, якби швидше акти писалися, то було б ще швидше. В машині чотири джойстика на кожну команду. З машини взяв, якби погрузив машину і поїхав. Я якби не виходжу з машини.
Інспектор з паркування Володимир Мудрий розповідає, у яких випадках викликають евакуатор.
Зупинка на пішохідних переходах, зупинка на перехрестях, а також ближче десяти метрів до пішохідного переходу, ближче десяти метрів до перехрестя. А також з зупинки громадського транспорту, з, в місцях виїзду з прилеглих територій, за знак зупинку заборонено, якщо то автомобіль створює перешкоду в русі. А також викликаємо евакуатор, якщо, якщо е, е, автомобіль зупинився на тротуарі, що унеможливлює рух пішоходів.
На власника цього авто наклали штраф і викликали евакуатор за зупинку на перехресті. Водій встигає прийти до моменту, як його автомобіль повантажили на евакуатор.
сімсот двадцять гривень оплатив штрафу за порушення. Можу вибачитися. Ну, спів, не знав. Бачу, машини стояли і... Тут просто нечесно так зроблено, бо та машина, яку зараз вони не заштрафували з водієм, вона вже стоїть тут година часу. А моя машина стоїть двадцять чотири хвилини.
Розумієте? І вони її далі пустили, не оштрафували. Чому так? Така несправедливість.
Якщо ж авто забирає евакуатор, то аби його повернути, окрім штрафу, власник має сплатити за послугу з евакуації мінімум дві тисячі двісті тридцять чотири гривень. Це залежить від ваги автомобіля. Також кожна доба стоянки на спеціальному майданчику обійдеться у сто двадцять гривень. Евакуйовані авто перевозять на два майданчики – на вулицях Кривоноса та Тролейбусній.
Коли власник чи водій прийде, а машини нема, він дзвонить в патрульну поліцію. А там вже йому повідомляють, повідомляють. Він, звичайно, в свою чергу, що називає номерний знак автомобіля, також марку та модель. І йому диспетчера патрульної поліції кажуть, що машина евакуйована то на такий-то арешт майданчик.
Директор департаменту міської мобільності каже, зараз у місті працюють три евакуатори. За день вони в середньому встигають евакуювати двадцять-тридцять автомобілів.
В нас є свої три евакуатори, які є зареєстровані за комунальним підприємством «Львівелектротранс». Один з них зараз має поломану кранову установку і зараз вона знаходиться в ремонті. Відповідно, «Львівелектротранс» провів відповідну закупівлю для того, щоб залучити підрядника, який буде допомагати в здійсненні евакуації. Це є нові сучасні евакуатори із зсувною платформою.
Може взяти автомобіль з боку і швидко це, так, оце його плюси. Ну і мінус тільки його в тому, що він може взяти автомобіль до двох тонн. Наші можуть більше, десь три тонни орієнтовно так. І витягнути можуть, по суті, це маніпулятори, і вони можуть витягнути автомобіль серед інших автомобілів. Тобто павук, кидаються лапи, виходять стропальщики, кидають лапи і витягують.
Загалом з початку року за порушення правил зупинки, стоянки та паркування інспектори з паркування виписали п'ятдесят вісім з половиною тисяч штрафів на суму майже двадцять два мільйони гривень. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів. Це село Новосілки, що на Львівщині. На подвір'ї Ореста Кочерги на електроопорі три роки тому лелеки звили гніздо.
Наше село лелеки полюбляють. Тут в районі десяти, може, десять, десь десять гнізд десь поміщень лелек саме в селі. Почали по гілочці, по гілочці зносити. Хотіли зробити спочатку на комині, на, на будинку, але ми там постійно пропалювали, ну, їм то було незручно, і вони вирішили на лінії електропередач змоститись. Ну, кажуть, якщо на подвір'ї гніздяться лелеки, значить добра сім'я. Ну, не знаю, так в народі говорять. Сьогодні у нас електрики працюють, замінюють, замінюють їм їхнє житло.
Аби зробити гніздо лелек безпечним, працівники Львівобленерго спочатку демонтовують старе гніздо, а на його місці кріплять на електроопору спеціальну металеву платформу. Це, кажуть енергетики, захищає птахів від ураження електричним струмом, електромережі від коротких замикань, можливого обриву проводів та перерв в електропостачанні.
Ці гнізда з часом стають щороку важчі і важчі. Вони осідають на тих опорах, лягають на наші провода. І е, буває таке, що обривають провода наші і тим самим створюють проблеми. Бо і люди без світла лишаються, і небезпека є ураження електричним струмом. Ну, і нам приходиться давати собі якусь раду з тим всім.
Платформи виготовляють у Львівобленерго власними силами. Вартість однієї – п'ять тисяч гривень. Встановлюють їх безкоштовно за зверненнями мешканців.
Досить часто лелеки гніздуються на одних і тих самих опорах, і коли вони гніздуються безпосередньо на опорі, можуть відбуватися короткі замикання. Ми приїжджаємо от на місце, знімаємо старе гніздо, ставимо платформу, ставимо на платформу обов'язково кілька гілочок, щоб лелеки розуміли, що тут можна гніздуватися, і все.
Цього року працівники Львівобленерго змонтували близько сотні таких платформ.
Тут ще в мого вуйка з по вулиці по прямій в село теж, але вже десь років п'ять тому замінило теж гніздо. Нічого, лелеки прилетіли перший сезон, напевно, їм було непривично, але потім далі вимусили собі гніздо і далі прилітають кожного року.
Загалом за вісімнадцять років, відколи на Львівщині діє акція «Захист білого лелеки», енергетики змонтували близько тисячі вісімсот безпечних домівок для лелек на електроопорах. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.